Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок інформатики. Тема нашого уроку – комп'ютерна презентація. Етапи роботи з презентацією, середовище редактора презентацій, перегляд презентації в режимі показу слайдів. Налаштуйтесь на урок. Повторіть правила поведінки в кабінеті інформатики. Сьогодні на уроці ми з вами дізнаємося, згадаємо, що таке комп'ютерна презентація, редактор презентацій. Дізнаємося про етапи створення презентації. Переглянемо комп'ютерну презентацію. На початку уроку інтелектуальна розминка. Стоїть клен. На клені дві гілки. На кожній гілці по дві вишні. Скільки всього вишень? Жодної, бо на клені вишні не ростуть. Згадаймо, що таке презентація. Тобі, напевно, доводилося бачити виступи людей із рекламою товарів або послуг. Такі виступи називають презентаціями. Презентація в перекладі з англійської – представлення, подання. Це доповідь перед аудиторією на певну тему, зазвичай із використанням демонстраційних матеріалів. Розгляньмо зображення. Обговоріть, які засоби використовують під час доповідей. В наш час на підтримку доповіді часто використовують комп'ютерні презентації. Комп'ютерна презентація – це набір демонстраційних матеріалів, створених у спеціальних програмах і призначених для відтворення за допомогою комп'ютера. Для демонстрації комп'ютерної презентації використовують комп'ютер та інші технічні засоби, мультимедійний проектор, проекційний екран, інтерактивну дошку. Розгляньмо етапи роботи з презентацією. Для того, щоб створити презентацію, потрібно не лише вміти працювати в певних програмах. Щоб презентація була зрозумілою, цікавою та яскравою, її слід ретельно підготувати.
Розглянемо етапи роботи. Робота над комп'ютерною презентацією складається з кількох етапів і починається передусім з її планування. І лише тоді, коли ти визначиш мету презентації, розробиш її сценарій, продумаєш структуру слайдів, можна починати роботу з комп'ютером. Розглянь орієнтовні етапи роботи з презентацією. Які з них тобі вже знайомі? Перше. Плануємо презентацію. Друге. Розробляємо структуру. Третє. Добираємо матеріали. Четверте. Створюємо презентацію. П'яте. Готуємося до виступу. І шосте. Виступаємо. Згадуємо середовище редактора презентацій. Ти вже знаєш, що для створення презентацій існують спеціальні комп'ютерні програми – редактори презентацій. Програма Microsoft PowerPoint призначена для роботи зі слайдовими презентаціями. Запустити її на виконання можна за допомогою значка програми на робочому столі або головного меню кнопка «Пуск». Після запуску на екрані з'явиться вікно, ось таке, у якому можна виконати пошук потрібного шаблону презентації, здійснити створення нової презентації або відкрити одну з останніх збережених презентацій. Розглянь об'єкти вікна редактора презентації PowerPoint. Які об'єкти ти вже знаєш? Область перегляду ескізів слайдів, рядок заголовка, вкладки, стрічка, робоча область і кнопка керування вікном. У різних версіях програми команди можуть відрізнятися, але ці розбіжності не є суттєвими. Якщо ти навчишся працювати в одній версії, то в тебе не виникне значних труднощів під час роботи з іншою.
Підсумкуємо вивчене. Що таке презентація? Комп'ютерна презентація. Які основні етапи роботи з презентацією? Для чого призначений редактор презентацій? Які об'єкти вікна редактора презентацій ти знаєш? Попрацюйте самостійно. За посиланням відкрийте презентацію, перегляньте, розберіться. На цьому наш урок закінчено. І я прощаюсь з вами до наступного уроку.